Міністр, який повинен собою представляти молодь і спорт, на жаль, його навіть зовнішній вигляд не дає сказати право мені, що це реально міністр. Мені дуже соромно за те, що його досі асоціюють з Автомайданом. Я хочу, аби ви всі знали, що 19 січня, коли відбувся переломний момент, і всі пішли на вулицю Грушевського, переломний момент в ході історії Революції Гідності, ця людина зрадила AutoMaidan, ця людина показала себе як повний боягуз, трус, він втік з Майдану, він сказав, що він не з нами. З того дня ми висловили йому недовіру, висловили йому. Потім він потрапив на посаду міністра молоді і спорту, тому що певні люди, які стоять на ранг вище, ніж він, намагалися купити AutoMaidan, намагалися знищити AutoMaidan через нього. Але, на жаль, їм не вдалося, тому що вони не знали, що Булатов з 19 січня до Автомайдану не має жодного відношення. І зараз на заклик молодих спортивних організацій, які ми отримали від них багато сигналів, вони кажуть, щоб ми відкликали цього міністра. А пан Булатов сам заявив, що його призначив на цю посаду AutoMaidan. Це повна нісенітниця, це повна брехня. AutoMaidan до цього не має жодного відношення. Але ми приїхали підтримати всіх вас, тому що нам також соромно, що ця непрофесійна людина, цей аферист, який показав себе в Автомайдані як аферист і нездари, і взагалі от трус, боягуз, що ця людина зараз керує Міністерством молоді і спорту. Я думаю, що разом спільними зусиллями ми подолаємо корупцію в цьому міністерстві, ми подолаємо повних нездар, які там сидять. Мені дуже прикро, що в нього є такі замісники, на жаль, порядні люди, які не можуть нічого зробити, оскільки вони знаходяться під впливом Булатова, і пан Булатов не дозволяє їм нічого робити. Є нормальні порядні люди. Я сподіваюся, що вони стануть виконуючими обов'язками замість Булатова і покажуть себе більш професійно, ніж він. А ми з вами спільними зусиллями подолаємо Булатова і проженемо його з міністерства. Булатова геть!